Три продукти, які позбавлять тебе з проблем з травленням і повернуть тобі легкість, допоможуть налагодити роботу ШКТ та допоможуть забути про неприємні симптоми, такі як вздуття, важкість, печія та запори. І так, клітковина. Клітковина Fiber Boost – це ключ до правильного травлення. Вона покращує перистальтику кишечника, сприяє виведенню токсинів та нормалізує випорожнення. З нашою клітковиною ви забудете про закрепи і зможете насолоджуватися легкістю щодня. Друге – це на гель алое персик. Має потужно протизапальні та регенеруючі властивості. Він м'яко очищує кишечник, заспокоює слизову та сприяє загоєнню ушкоджень. Регулярне вживання гелю допоможе позбавитись метеоризму, вздуття животики, даруючи комфорт і здоров'я вашому ЖКТ. І третє – це оновлений пробіотик, який має більше ніж 12 штамів. Це здорова мікрофлора вашого кишечника. Вона є основою міцного здоров'я. Наші пробіотики відновлюють баланс корисних бактерій, покращують травлення та зміцнюють імунітет. Також вони ефективно борються з гельмінтами і допомагають вашому організму бути сильним та захищеним. Забудьте про неприємні симптоми і насолоджуйтесь кожним днем без болю та дискомфорту. Не чекайте, поки проблеми з травленням стануть серйознішими. Почніть дбати про своє здоров'я вже сьогодні разом з продуктами LR. Ваш шлунок скаже вам спасибі.